Пане Олесь, ну що ж, як ви вважаєте, що не так з планом перемоги було? Чого ж його не вдалося, ну, я не знаю, можливо, ще все попереду, але поки що реалізувати цей план? Який, який, можливо, ви вважаєте, який з пунктів цього плану, який з пунктів цього плану вже був виконаний?
Він і не, він і не був спрямований.
Чи поки що ми тільки на шляху по виконанню цих пунктів плану?
Він і не був спрямований на реалізацію.
Не був.
План перемоги, як і е, дуже багато інших е, публічних е, виступів з боку Офісу президента і самого президента, вони спрямовані не на реалізацію, а на пропаганду.
Так.
Свою місію пропаганди воно виконало на сто відсотків, тому що наша влада – це генії піару. Але вони не спроможні е, будувати е, якусь стратегічну кампанію надовго, окрім єдиної, єдиної стратегічної мети – це багатодесятилітнього перебування при владі. Так як вони не можуть відверто сказати суспільству, що вони спрямовані на багатодесятилітнє перебування при владі, то суспільство потрібно раз на півроку, раз на рік заохочувати якимось або переможними гаслами. І вони це роблять надзвичайно успішно. Надзвичайно успішно, вони це вміють. Вони, ще раз підкреслюю, генії піару.
Так.
Але я вже тоді аналізував цей план перемоги і відразу казав, що він нереалістичний для виконання української влади. Бо це наше побажання до виконання західними союзниками. Це теж було нереалістично, але це лише план побажань. А, ну, нагадаю, що Україна за нашого з вами життя, ну, навряд чи зможе стати членом НАТО або Є С. Це теж а, мало.
За нашого з вами життя?
Ну, дивіться, за нашого з вами життя не факт, що ми побачимо е, вибори, не факт, що е, ви матимете вільне право пересування, хоча все це прописано в Конституції, і вільне пересування, і, е, і вибори. Але так як,
Тобто це говорить Олесь, пане Олесь, я, вибачте, буквально вставлю ремарку. Ви натякаєте на те, що за нашого з вами життя війна не закінчиться?
ну що значить натякаю? Я е, чітко кажу вже три з половиною роки, називаючи конкретні терміни, найбільш реалістичні цієї війни. Три з половиною роки тому я сказав про п'ятнадцять років війни, виходячи з біологічно-математичного аналізу життя Путіна. Зараз це вже дванадцять років. Але це означає, що дванадцять років влада не буде проводити виборів, вона ж не може про це казати, що лише першому терміну Зеленському ще дванадцять років. Тобто шість з половиною плюс дванадцять, ну вісімнадцять років. Вони про це ж не можуть казати. Тому вам потрібно казати, ну, раз на півроку, що перемога не за горами, вона близько. А от, раз на півроку кидати для політичного класу ідею, що от вибори, влада готується до виборів. Вона не готується до виборів, вона готується до вічності.
Бо е, гаду Путіну е, вигідна війна. А війна може закінчитися лише за умов згоди фашистської Росії. Бо скільки ми з вами, або Україна і Захід, ми не зустрічалися, сказали, ну ми все, ми от хочемо закінчувати війну. Ну і що? Без бажання фашистської Росії війна, на жаль, не закінчиться. Поки живий гад Путін, я не бачу жодних передумов до закінчення війни. Бо війна живить його режим і його персонально. Він отримує дивіденди. Він отримав посилення завдяки цій війні. Геополітично, внутрішньополітично, економічно, соціальне.
Угу.
Тобто у нього є інтерес її продовжувати максимально довго. В будь-якій фазі, та от в такій, як зараз, вона е, ні риба, ні м'ясо, це не наступ на Київ, який відбувався у двадцять другому році. Це повільне дуже-дуже просування, дуже повільне. І він готовий до такого повільного просування роками, десятиліттями, поки він живе. Нашій владі невигідно про це казати. Вона а, отримає, ну, довічну владу. Е, і ці дванадцять років можна їздити на переговори. Ну, то, нагадаю, що Трампу залишили всього три роки перебувати на посаді президента. Тобто Зеленському на посаді президента ще за цією версією дванадцять років, а Трампу всього три. Ну, чому б три роки не поїздити на переговори, е, вимагати справедливі речі, постійно казати про необхідність зброї, потрібно постійно казати про необхідність допомоги. Але це вічність. І це жодним чином не говорить про наближення завершення війни. Це просто говорить про можливість їздити на переговори. Да, влада виконує, ну, класну функцію – їздити. От ви не маєте права їздити, вони мають право їздити. І так буде, так буде роками.
А, пане Олесь, ну, а якщо у Росії закінчиться ресурс, наприклад, ну от е, ресурс вести війну, е, фінансовий ресурс, тому що потрібні гроші, війна – це дорого. А потім, е, ну, умовно кажучи, якщо все ж таки Україна отримає якесь більш потужне озброєння, яке зможе стати таким, ну, принаймні частково геймченджером, це може змусити Путіна, от які, чи інакше сформулюю питання, що може змусити Путіна до реальних переговорів і до того, аби принаймні припинити, призупинити і заморозити бойові дії? От що може стати таким чинником, таким фактором? І чи, чи, чи взагалі нічого, ви вважаєте, не може статися, що Путін погодився оцей, на цей ceasefire?
Ну, дивіться, гад Путін, Дивіться, Гад Путін в, на переговорах може з'являтися, ну його делегація, не він персонально, він боїться дуже багатьох там чинників, але в, брати участь в переговорах його представники можуть роками. Нагадаю, вони беруть участь. Тобто нам же американська адміністрація викрутила руки, щоб Україна брала участь в невигідних переговорах в Стамбулі. Там бере участь російська делегація. І що з того? Ну, вже півроку як бере. Гад Путін літав на Аляску. Він може так літати в Будапешт. Ну, єдине, що проблеми, я не знаю, через які країни він там полетить з його страхом. Ось, це через треті країни треба летіти. Але, ну, якусь іншу країну вони оберуть, скажімо там, якщо не Угорщину, десь іншу вони можуть країну обрати з Трампом, де зустрітись. Переговори – це не завершення війни, це лише переговори. От щоб ми зрозуміли. Участь в переговорах може тривати довічно. Тепер про ресурси. Та ресурси ні у кого не безмежні, але деякі ресурси можуть бути, наприклад, на кілька сот років, ну, якщо брати нафту, газ. Ну, нагадаю, цього року а, у них рекордна за п'ять років продаж, ну, фашистської Росії. Тобто у них купують нафту, газу, тому що зростають економіки Індії і Китаю хоча б, хоча б через це. Нагадаю про стійкість російського рубля, який зараз, здається, вже менше вісімдесяти, а під час повномасштабного за, за долар, а під час повномасштабного вторгнення був сто. А, тобто з економікою не все так погано, як у нас пишуть експерти. Інші ресурси, та, вони обмежені. Зброї і демографії, наприклад. Ну, наша оцінка російських ресурсів – це не оцінка стратегічного мислення фашистської Росії. Що мається на увазі? Ну, на якомусь етапі. Ніхто ж з українських експертів не міг порахувати, що е, Росії, коли не вистачить дронів, а Україна перша розпочала е, е, вкладати зусилля в атаку дронів, то е, фашистська Росія, а, закупить партію е, е, дронів у якогось Ірана, ну, начебто слабшого, аніж Росія, б, після того виграє час і почне опрацьовувати свої заводи з е, дронами в Росії і випускати вже герані. І це е, е, модифікує ці е, шахеди, ну і не тільки, до речі, шахеди, е, йде мова і про балістику, модифікація, тому що генерал Романенко, наприклад, каже, що е, раніше е, е, коефіцієнт корисної дії П П О був сорок з чимось відсотків, а зараз він чотири-шість відсотків збиття. Тобто модифікація. Раніше ж цього не було. Тобто фашистська Росія, вона застосовує нові механізми, про які ми раніше не знали. Аналогічно з демографічним ресурсом. Хто міг передбачити там три роки тому, що коли е, фашистська Росія була притиснена в ситуації там в Курській області, вони візьмуть і використають е, війська К Н Д Р. Тобто, окрім власних, я до чого веду, що окрім власних ресурсів, Країни у, вій... у війнах користуються ще ресурсами союзників. Як ми користуємося ресурсами наших союзників, так і у фашистській Росії є, на жаль, союзники.
Так.
Тому вони можуть продовжувати війну досить тривалий час.
А, Олесь, коротке питання буквально наостанок. Вчора своїм телефонним дзвінком і домовленістю зустрітися в Будапешті Путін переграв Трампа і Зеленського?
Е, ні, він не переграв. Ще раз підкреслю, у і Гада Путіна, і у Зеленського свої інтереси. Це інтереси довготривалих переговорів. Після е, будь-якого оптимістичного інформації, спочатку про томагавки, потім про переговори, і частина українського населення розслабилась, ах, можливо, знову за півроку будуть переговори про замирення. Нагадаю, тепер вже існує заява віце-президента Венса, який сказав, що ну, на цей момент неможливо, нереалістично е, говорити про замирення, бо у фашист, ну, він слово фашистське не використав, бо у Росії е, є завищені позиції, вони е, через їхні, ну, буцімто успі, успіхи на полі, е, успіхи на полі е, бою.
Зрозуміло.
Е, тому під це підкреслення е, моєї версії, що, на жаль, так званий переговорний процес може тривати дуже довго. Нам слід думати, як жити під час довготривалої війни. Тому моє знову останнє підсумкове слово. На жаль, влада згорнула демократію, не кажучи, що війна може бути довготривала. Нам потрібно думати, як проводити вибори під час війни, бо демократію потрібно повертати. Без демократії не буде перемоги України.
Олесь, пані Олесь, я вам дуже дякую. Олесь Доній, президент Центру дослідження політичних цінностей. Ну, якщо хтось, багато хто не погодиться з такими тезами, багато хто не погодиться з такими твердженнями, я розумію, звичайно, ми надаємо слово і цим людям, які скажуть, що навпаки, хочуть закінчити війну і прагнуть закінчити війну. І зовсім скоро ми заживемо в мирній Україні. Welcome, приходьте до нас, люди добрі.